Вітаю у реформованому мисленні. Замислювалися колись, як будуються системи переконань, що здатні витримати випробування часом, сумнівами та й просто тиском сучасного світу? Знаєте, це не відбувається якось випадково, це справжня архітектура. Свідома, глибоко продумана побудова, де кожен елемент, кожна цеглинка має своє чітке місце і мету. Отже, сьогодні ми пройдемося цим архітектурним планом крок за кроком. Спочатку подивимося, з якими викликами ми стикаємося сьогодні. Потім вивчимо саме креслення, методологію для побудови віри. Далі навчимося розрізняти, які переконання є фундаментом, а які лише декором. І наостанок з'ясуємо, чому в цій, на перший погляд, суворій науці є величезне місце для творчості. Гаразд, занурюємось. І почнемо з головної проблеми. Річ у тім, що сучасний світ з його просто шаленим темпом і нескінченним потоком інформації робить завдання побудови цілісної, послідовної системи віри, ну, скажімо так, надзвичайно складним. Просто погляньте на ці цифри. Колись богословські системи, як праці Августина чи Кальвіна, стояли непорушно століттями. Це були інтелектуальні собори, які визначали мислення цілих епох. А що ми бачимо тепер? Термін життя ідей стрімко, просто катастрофічно скоротився. Те, що було монолітом, тепер змінюється кожні кілька десятиліть, а то й швидше. Стабільність, здається, просто зникла. І чому ж так сталося? Ну, причин тут цілий комплекс. Це і той самий інформаційний вибух, який розпорошує нашу увагу на тисячі дрібних фрагментів, і культурний скепсис до так званих метанаративів, тобто великих всеохопних історій, що намагаються пояснити світ. Ми буквально тонемо в деталях, але втрачаємо здатність побачити загальну картину, побачити ліс за деревами. То як же в цьому інформаційному хаосі звести надійну будівлю, а не якийсь картковий будиночок, що розвалиться від першого ж подиху вітру? Відповідь проста. Потрібен чіткий план, надійне архітектурне креслення. І, на щастя, такий план існує. Це комплексна методологія, яка дозволяє збудувати міцний світогляд. Цей великий процес, наче будь-яке серйозне будівництво, можна розділити на три ключові етапи. Спочатку – фундаментні роботи. Ми збираємо і систематизуємо вихідні дані, насамперед біблійні. Далі – зведення стін. Аналізуємо ці дані в ширшому історичному та культурному контексті. І нарешті третій етап – дах і внутрішнє оздоблення. Вся система набуває остаточної форми, єдності і цілісності. І от на цьому останньому етапі є один надзвичайно важливий крок – вибір центрального мотиву. Уявіть, що вся ваша система вірувань – це такий собі великий кошик, повний різних ідей, доктрин, переконань. Так от, центральний мотив – це ручка цього кошика. Це та одна ключова ідея, яка дозволяє вам охопити і підняти все інше разом, як єдине ціле.
Історія богослов'я дає нам безліч таких прикладів. Для Жана Кальвіна цією ручкою була абсолютна всеохопна суверенність Бога. Для Мартіна Лютера – спасіння виключно благодаттю через віру. Кожен такий мотив – це не просто ще одна ідея в списку. Ні, він стає тим стрижнем, навколо якого вибудовується вся архітектура богословської системи. Добре, припустимо, у нас є креслення. Але з яких матеріалів ми будемо будувати? Адже не всі переконання однаково надійні та міцні. І наступний інструмент, який нам потрібен, допомагає відрізнити несучі стіни від, скажімо, декоративної ліпнини.
Саме це питання підводить нас до необхідності чіткої ієрархії, тому що відповідь, звичайно ж, ні. Не всі твердження однаково значущі. Одні ідеї є фундаментом, без якого все розвалиться, інші лише припущеннями чи другорядними деталями. І плутати їх – це прямий шлях до дуже хиткої конструкції.
І ось, власне, ця ієрархія. На найвищому рівні прямі твердження писання. Це сталеві балки, основа всієї нашої конструкції. Трохи нижче – прямі логічні висновки з тексту. А на самому дні, на найнижчому рівні – відверті припущення, що базуються на якомусь одному туманному натяку. Це вже, знаєте, радше декоративна планка. І розуміти цю різницю абсолютно критично, щоб будувати свою віру на скелі, а не на піску. Отже, у нас є план, у нас є ієрархія матеріалів. Здавалося б, усе, бери й будуй. Але ні. Побудова богослов'я – це не просто механічне складання конструктора за інструкцією. Тут є місце мистецтву.
І це мистецтво має назву аддукція. Це щось більше, ніж просто дедукція чи індукція. Це скоріше схоже на роботу детектива, який збирає всі докази, всі факти, а потім робить творчий стрибок, уявляючи собі картину злочину, яка найкраще пояснює всі наявні докази. Це, по суті, поєднання строгої логіки та натхненної уяви.
Бачте, це і є поєднання суворості науки та інтуїції митця. З одного боку, нам потрібен ретельний, прискіпливий аналіз даних, а з іншого – здатність побачити гармонію там, де деталі на перший погляд не складаються, відчути цілісну картину, а не просто зібрати докупи набір розрізнених фактів.
І в цьому, мабуть, і є головний висновок нашої розмови. Щоб звести міцну, красиву і життєздатну систему віри, потрібна і точність інженера, що слідує кресленням, і творча мудрість архітектора, який бачить красу і гармонію в усій будівлі загалом.
І наостанок питання, яке варто поставити собі. Якщо віра – це справді будівля, то наскільки міцна та, що збудована у нас? Чи витримає вона життєві шторми? Наскільки надійний її фундамент? Це, мабуть, найважливіший аудит, який кожен з нас може провести.